Є у нас на продаж така АГшка, плуг дисковий від Велес Агро П Д два і п'ять. Е, Куплений він був е, навісним, і самі ми його переробили на прицепний. Е, Колеса стоять газоновські, на ступицях передніх газоновських. Е, Значить, зроблений брус сотка з десятки, толщина стінки десятка. І стопор циліндр зробили самі, і стопор е, для нього зробили, щоб в транспортному положенні можна було їздити. Колеса задираються чітко, циліндр у нас мокріє, ми його не трогаємо. Як є, так і є. Значить, в прошлому году ми купили нові диски. Абсолютно нові, купляли на заводі Велес Агро, п'ятдесят тисяч за них віддали. На катку у нас е, стоїть е, перероблені подшипники. Ось такі. Подшипник фіксується, зажимається, не гуляє по сравнению з заводським. Отакі стояли, з ними спасу не було. На тридцять гектарів викидаєш. Воно тут не мажеться толком. Ну, в общем, хто робив, той в курсі. Значить, продаємо її. Хочемо за неї сто десять тисяч. Каток переробляли ми самі, наварили оці штуки, е, зажали у станок здоровий і попротачували на п'ятдесят п'ятий діаметр. Корпуса самодільні, теж самі ліпили, купити їх немає де, зробили. Отут ось у нас ще дишло перероблене, теж із е, сотки труби, нічого не рве, все чітко стоїть на подставочки. Може, кому буде цікаво, звертайтеся, будемо торгуватися.